Всім привіт! Оце зробив такого апарата. Мульчер під висадку кавуна, кукурузи. Оце експериментально прокладав плівку. Висадили кукурузку. Така собі конструкція дуже проста, просто цепляється прицепним до фрези за мототрактором. От, плівочка розкатується, разом капля розкатується, колеса придавлюють на пружинах, ну і ззаді пригортачі загортають. Ну, так сказати, доволі непогано, дещо треба ще допрацювати буде. Поставити направляючу під ленту капельну, направляючу, і що то ще треба буде придумати, щоб висівалося добриво. Висівалося добриво. Ну, це вже по ходу експлуатації. А так, трошки полегшим труд собі. Бо в тому році все це діло робилося вручну, плівка прикопувалась, ну, коротше, не сильно така потішна робота, тим більше в таку пору, коли мошка, комари. А так собі як не як проїхав, плівочку розмотав, каплю розмотав, все зробилося за один проход. І супер. Отак виглядить уложена плівка.